Кучерявий метод з засобами для кучерів від українського бренду Iva. Це твердий шампунь, ось так він виглядає, маска для кучерявого волосся, яка має дуже приємну текстуру та аромат, незмивний крем для кучерів і гель, а також спрей для рефрешу, але про нього пізніше. Ось так моє волосся виглядає до миття. Мию шампунем, спочатку розтираю шампунь у руках, наношу на волосся, до речі, хто любить пінку, вона є. Потім змиваю шампунь і наношу маску. Вона пахне цитрусом. Розношу маску по волоссю, ретельно прочісую і жмакаю. Залишаю на волосі на п'ятнадцять хвилин. Після того, як я змила маску, я волосся майже не витираю. Волосся дуже шовковисте. І використовую тепер крем для кучерів. Розношу його по всій довжині волосся, гарно прочісую та ретельно жмакаю. Волосся має бути дуже мокрим, для того, щоб структуру було максимально видно. Тепер оці чудові хвилі я фіксую гелем. Гель розношу по всій довжині волосся і знову жмакаю. А тепер сушка. Сушка – це довго, тому що волосся дуже зволожене і я хочу висушити акуратно. Чим ближче я до фінішу, тим холодніше повітря. І ось такий в мене чудовий результат. Я вже знаю, що цей результат протримається на моєму волоссю не менше чотирьох днів. Так що раджу і вам спробувати цю косметику, створену кучерявою для кучерявих.